Чи справді Трамп обіцяв досягти капітуляції України? Про що домовлявся цілком ймовірно майбутній президент США із Віктором Орбаном, відомим антиукраїнцем Європи? І чому взагалі Віктор Орбан поїхав до США? Що поганого у цьому візиті? Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Перш за все, чим цей візит Орбана став особливий? Я ж пам'ятаю, що це далеко не перша його зустріч із Дональдом Трампом. От що особливого?
Ну, насправді, от це дійсно новина, яка сколихнула багатьох в Україні, тому що вона прозвучала таким чином, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, людина, яка блокувала багато чого для України, людина, яка зустрічається з Путіном, поїхала до Трампа і домовилася про нібито якийсь план завершення війни, звичайно, не на користь України. І от саме це найбільш непокоїть у цьому візиті. Хоча реально нинішній візит Віктора Орбана до Штатів сам по собі від початку і до кінця став абсолютно непересічним. Для Орбана це безумовно став візит перемоги, тому що він створює у Трампа відчуття, що Орбан його головний союзник у Європі. Ще одна цікавинка цього візиту, яка взагалі не про політику, але насправді досить смішна. Під час офіційних візитів міжнародних лідерів або навіть часом робочих візитів, як цей, часто цих лідерів супроводжують їхні дружини. І от тут Орбан всіх здивував. Його супроводжувала не дружина, а донька.
Як у Лукашенка Коля.
Саме так. <laughs> Тобто це, мабуть, якийсь у диктаторів фішка, що вони возять всюди своїх дітей, а дружин часом ховають. І через це навіть офісу прем'єр-міністра Угорщини довелося виправдовуватися, тому що його донька Флора Орбан засвітилася на зустрічі з Трампом. Журналісти почали питати, а як це? Чому за державний кошт взагалі їздить дитина, нехай 19-річна? На що він відповів? А дружина моя не могла поїхати, тому її роль в поїздці виконувала донька. Всі лишилися як в нерозумінні, що це означає.
Сімейні цінності.
Да, такі сімейні цінності. А особливо цей візит став, зокрема, через те, що він поламав канони світової дипломатії і, ну, по суті, це став такий плювок в обличчя Байдену з боку Орбана.
Орбан відверто ставить ставку на перемогу Трампа, і більш того, він вже не боїться розривати відносини із Байденом. Тобто він не тільки восхвалює Трампа, але й дуже гостро критикує Байдена, що він підриває американсько-угорські відносини, намагається скинути його, тобто Орбана і так далі.
Чесно кажучи, мені це, знаєш, що нагадує, попередня польська влада, «Право і справедливість», теж робила повну ставку на відносини із Трампом, і навіть, щоб якось його підлещити, американську базу, яка мала відкритися в Польщі, оголосили, що він буде називатися Форт Трамп. А коли Байден виграв вибори, всі ж питали, ну так як, буде Форт Трамп в Польщі чи ні? І, в принципі, звичайно, що це ризикова ставка. Да, Трамп фаворит, але все, що може бути, і, в принципі, Орбан дуже ризикує.
З одного боку, він ризикує в тому сенсі, що він ставить на одну людину на виборах президента Сполучених Штатів Америки, а з іншого боку, він нічим не ризикує, тому що за великим рахунком він розбив та спалив усі мости із Вашингтоном ще раніше. Зараз під час цього візиту він це закріпив. От я поясню. По-перше, офіційний, там, чи навіть якщо це був робочий за статусом візит прем'єр-міністра Угорщини до США, спочатку до Вашингтона, показово приїхати до Вашингтона і не провести жодної зустрічі з американськими діючими посадовцями. Після цього поїхати із Вашингтона у Флориду, поїхати суто для того, щоб провести зустріч із Дональдом Трампом, причому чітко зробити кілька заяв про те, що Угорщина ставить на перемогу Трампа. Угорщина вважає, що лише Трамп буде президентом, і найголовніше, ти вже про це згадав, Орбан звинуватив, по суті, Байдена у тому, що Байден хоче зробити переворот в Угорщині і скинути його та його партію. Ну, це трошечки як місцями як перевищення Орбаном своєї ваги.
Певною мірою для Орбана є логіка, тому що підтримка Сполученими Штатами численних громадських організацій в Угорщині, які там просувають свободу слова, контроль над владою, для Орбана є викликом для його влади. Тому він дійсно впевнений, що Байден намагається його скинути.
Що думає Орбан, це, звичайно, його проблеми, а наші проблеми – це те, що він з Трампом домовляється не лише про себе, про Орбана, але і про те, що буде далі з Україною.
Або робить вигляд, що домовляється. Я би не скидав те, що він підвищує собі вагу, показує, що він є той самий політик, з ким радяться про який має бути мир з Україною і Росією.
Абсолютно погоджуся. Понад те, мені от видається, як експерту, який тривалий час вже слідкує за Угорщиною, мені видається, що насправді головною метою цього візиту було не Україна, не питання нібито мирного плану Трампа, чи він взагалі існує, трошечки згодом поговоримо. А основна ідея цієї поїздки Орбана до Трампа була в тому, щоб представити себе як головного комунікатора з боку Європи із майбутнім президентом США. Ну, насправді, ймовірно, майбутнім, але для Трампа це, типу, вирішена справа. І протягом усього візиту, протягом усіх заяв, спільних заяв, комунікацій, заяв для преси, для угорської преси передусім, Орбан показує: єдина людина, з якою спілкується Трамп у Європі, це я, Віктор Орбан. Тому що угорці круті, тому що я крутий лідер взагалі всього світу, я зустрічався з купою президентів США, але от зараз для Угорщини з'являється шанс, тому що ми стаємо партнером Америки у Європі. І от що дуже цікаво, зокрема, от в фінальному інтерв'ю свого візиту, яке Віктор Орбан дав так званій суспільній телекомпанії Угорщини, я кажу так званій, тому що насправді вона чітко контролюється владою, він пояснив, що зараз дійсно він ставить усі ставки, як всі яйця кладе в одну корзину, і ця корзина має назву Дональд Трамп. Тому що попередні президенти його ігнорували. Він не бачить, ну, я маю на увазі попередні, це Обама, Байден і навіть за великим рахунком Буш-молодший. По суті, для Орбана єдиний варіант налагодити відносини зі Сполученими Штатами – це є перемога Трампа. І тому Орбан намагається в усіх моментах показати, що я ж такий, як ви. Я от роблю так, як ви, Дональде, хочете. Ви боретеся за кордони США. Ми також боремося за консервативні цінності, сімейні цінності.
За цінності.
От про кордони це був дуже важливий меседж, який насправді от може навіть звучати трошечки загрозливо, тому що про які ж кордони Орбан говорить, може це там з Україною, з Росією. А реально це все було там про мігрантів, про стіну на кордоні. Тобто те, що робить Трамп, Орбан хоче показати. Ми робимо те саме, тільки маленьке. Ну, Штати великі, а ми, Угорщина маленька, робимо маленьку стіну, помаленьку зупиняємо мігрантів, помаленьку відстоюємо консервативні цінності, але саме на нас ви в Європі можете покладатися. Зокрема, у питанні російсько-української війни.
Орбан дуже сподівається, що перемога Трампа стане аргументом, який змінить відношення до нього і всередині ЄС, бо він стане комунікатором із Трампом. Але давай поговоримо тепер все ж таки про Україну. От той план, мені, що озвучив Орбан, він настільки неконкретний і не можна сказати, що він є дійсно планом Трампа.
Зараз в багатьох українських медіа цілком обґрунтовано є, ну, так, загрозливі новини про те, що нібито Орбан отримав від Трампа деталі трампівського плану, яким чином закінчити російсько-українську війну. І звучить це таким чином, що, по суті, нібито Трамп спричинить або змусить Україну капітулювати перед Росією. Але якщо детально прочитати заяву Орбана, в якій він насправді тільки переказує цей план, воно звучить абсолютно не так катастрофічно. І понад те, нічого радикально нового не прозвучало. Поясню. По-перше, коли йшлося в заявах Орбана про трампівський план, який нібито Трамп йому розказав, це звучало лише таким чином, що Трамп мені сказав, що він за мир, і тому він буде працювати над тим, щоб закінчилася війна і почалося перемир'я. І що це от буде дуже важливим кроком, і ми, угорці, теж цього хочемо. Це, звичайно, теж не надто оптимістична штука, тому що коли говориться про перемир'я як перший крок, як основний пріоритет, то ну, яке перемир'я може бути зараз? Для нас важлива перемога України, а не перемир'я. Тобто, ну, нібито це небезпечно, але це звучало від Трампа особисто багато разів. Нічого нового Орбан не переказав. Але до цього додають іншу фразу Орбана, яку він сказав зовсім в іншому фрагменті, не про план Трампа, а про оборонні витрати Сполучених Штатів, про витрати Сполучених Штатів на безпеку трансатлантичну, на європейську безпеку. І от там, тобто в іншому контексті, було сказано також про те, що нібито Трамп раніше обіцяв не витрачати гроші на зброю для України. Скажу відверто, я не чув, щоб Трамп колись це обіцяв.
Більш того, якраз він почав надавати Україні зброю.
Да, тобто тут і це Орбан переказував те, що загалом звучало від Трампа. Тому, в принципі, цілком можливо, що тут Орбан додумав. Далі йдуть роздуми Орбана, не переказування того, що сказав Трамп, а роздуми, що от, а якщо Америка перестане давати гроші Україні, а якщо іще одночасно у Європи не буде бажання і фінансів для того, щоб допомагати Україні, і от якщо всі кинуть Україну, то тоді Україна здасться.
Війна кінчиться, як він каже.
Да, ну, але контекст чітко такий. Але найголовніше, що в цьому фрагменті не йдеться про переказ слів Трампа.
Я згоден, знаєш, я би сформулював це наступним чином. Ключова проблема полягає в тому, що Трамп нічого не казав, ну, принаймні публічно, про от свій план, який він бачить вирішення війни і її завершення. І більш того, є величезні сумніви, що цей план в нього взагалі є розуміння. І, можливо, він буде його вирішувати вже потім, по факту. І в такій ситуації, коли є величезний інтерес, всі намагаються знайти якийсь натяк, якусь зачепку, щоб якось зрозуміти, а що хоче і що планує Трамп. І Орбан цим Чудово скористався, тому що він спочатку сказав, що він знайомий з цим планом, ознайомлений, а потім почав багато чого казати від себе, те, що можна зрозуміти, як нібито рефлексія по плану Трампа, але це геть не обов'язково, це просто бажання Віктора Орбана.
Дійсно, от я погоджуюсь, зараз у ситуації абсолютної невизначеності. І в цьому головна небезпека Трампа. Небезпека Трампа не в тому, що він гарантовано припинить допомогу Україні. Ми не знаємо. І схоже на те, що навіть команда Трампа не знає, якими будуть його дії. Саме тому від американців, від республіканців, від людей, які працюють з Трампом, ми чуємо два суперечливих або навіть протилежних сценарії. Одні кажуть про те, що от цілком можливо, що Трамп просто закине Європу, а інші кажуть про те, що ви не розумієте, це Трамп спочатку запропонує Путіну переговори, а потім, оскільки побачить, що Путін переговорів не хоче, дасть Україні всю ту зброю, яка Україні потрібна для того, щоб перемогти Путіна так, як це не зміг зробити Байден. І відверто зараз ми дійсно на розвилці. Ми не знаємо, яким із цих двох шляхів піде розвиток історії.
Тут я згоден, ми не знаємо, хто буде людьми Трампа, хто буде займатися зовнішньою політикою. Це теж величезна загадка. Як вважається, Трамп робить ставку на боротьбу з Китаєм, тому боротьба з Росією для нього не є пріоритетом, яку би він би скинув би на Європу. Але з іншого боку, все ж таки Трамп постійно каже, що це Байден лузер, що це Обама лузер, а от він не лузер. І тому, мабуть, ті дії, які зараз Трамп блокує допомогу Україні, він не хоче, щоб Байден став успішним і цю успіх використав на виборах. Але Трамп хоче бути успішний сам.
І цілком можливо, що Орбан, зрештою, буде розчарований, тому що <laughs> розвиток може піти зовсім не так, як він сподівається. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за розвитком подій, і ви будете першими дізнаватися про те, що ж саме Америка вирішила щодо допомоги Україні. Лишайтеся з нами, лишайтеся на «Європейській правді». До побачення.
Пока.